Там тайм, апеляції, апеляції подавати. До речі, я тоді дивився цей момент, блядь, де ми з оскаром, втухнули, що я там порушив. Ну, На відео дуже сильно там... це. Ну, було, може порушення, ну блядь. Нагрубувато. Чего на больше порешло? Лежал, лежал уже, блядь. Нормально. Мама, мама поцеловала. Подорожник приклал, блядь. — Ви штрафнули, будь ласка! — навіть рець хорошо, да, біжать Ну, Та теж не так гараша, що в липні. — 33, пам'ятаєш, блядь, я бачу тут... — До речі, сьогодні в цьому році літо таке було не жарке. — Ні, хороше, так, хороше, бать. — Бач, зі в цьому році, блядь, мало роботи, блядь, сканджували. —— Відрив, блядь, на рибу ловив, блядь. — Пожайте! — Ой-ой-ой! — На своїй половині, блядь,